Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – тотожні перетворення раціональних виразів. Ви пам'ятаєте, мабуть, що тотожність – це рівність, тотожні перетворення – перетворення, які переводять один вираз на інший, рівний йому. Що ми можемо виконувати у вигляді тотожних перетворень? Це правила додавання, віднімання дробів з різними знаменниками. Ми приводимо дроби до спільного знаменника, використовуючи правила розкладання многочленів на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки або формул скороченого множення. Також ми використовуємо правила множення і ділення дробів. Таким чином, всі ці правила нам знадобляться. Весь параграф фактично складений з прикладів. Довести тотожність, спростити вираз. Як бачите, тут додавання, віднімання, ділення дробів. Тож детально пояснено. Я рекомендую вам ці приклади розглядати тоді, коли у вас з'явиться відчуття, що ви не знаєте, як розв'язати приклад. То повертаєтесь до параграфа, подивитесь і знайдете рішення. Я почну відразу з завдань. Номер сім один позначено середнім рівнем складності. І давайте розглянемо ці приклади. Що ми тут маємо? Ми маємо в першому дві дії – віднімання і множення. Спочатку маємо виконувати множення дробів, а потім уже віднімання. Правило множення дробів, нагадаю, множимо чисельники і знаменники. Перед тим, як остаточно записати результат, ми виконуємо скорочення дробів. Так? Після того, як виконаємо множення, тоді приводимо дроби до спільного знаменника, а можливо це і не знадобиться, ми подивимося. І е, чисельники додають або віднімають, а знаменник спільний залишається без змін. Кінцевий результат має бути нескоротним дробом. Я закликаю тих, хто розуміє, що ось тут потрібно робити в цих прикладах, поставити відео на паузу і потренуватися. Таким чином ви зможете розібратися з тим, що ви можете виконати самостійно.
І так, для того, щоб помножити дроби, ми запишемо їх під одну спільну дробову риску. Так. Далі що ми бачимо? Можна скоротити а, а поділити на а і а квадрат поділити на а, це буде а в першому степені. сім поділити на сім і двадцять один поділити на сім, це у нас буде тут три. Б поділити на b і b квадрат поділити на b. І так, після скорочення чисельника і знаменника другого дробу ми маємо дванадцять а плюс b ділене на три а мінус b ділене на три а. І помічаємо, що знаменники у цих дробів однакові, а значить, він залишається, цей знаменник, таким самим. А в чисельнику буде дванадцять а плюс b мінус b. B скоротиться, дванадцять а ділене на три а. Дріб скоротний, дванадцять ділимо на три – чотири, і а скорочується. Відповідь чотири. Так само о, в другому завданні ми записуємо множенням чисельники і знаменники. Множення – перша дія, а потім уже буде віднімання. М квадрат мінус n квадрат – це формула, і можна розкласти на множники m мінус n, m плюс n. Х квадрат мінус дев'ять – це формула х квадрат мінус три квадрат, ця сама. Тож розкладемо на множники. І запишемо чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. І так, m мінус n, m плюс n помножити на х мінус три. В знаменнику х мінус три, х плюс три помножити на m мінус n. Тож маємо можливість скоротити х мінус три і m мінус n. І тоді у нас буде m плюс n ділене на х плюс три мінус m ділене на х плюс три. Знаменник однаковий, значить, він залишається, а чисельники віднімаємо. M плюс n відняти m. Буде n в чисельнику, х плюс три в знаменнику. В третьому. Перша дія, яку ми маємо виконувати, це ділення. Ділення ми заміняємо на множення, а дільник на обернений. Помічаємо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат і розкладаємо на множники. Тож тепер у нас буде перший дріб, перший доданок без змін, а далі дріб, у якого добуток один помножити на а квадрат мінус b квадрат, яке ми розклали на множники а мінус b, а плюс b, а в знаменнику буде а мінус b помножити на два а плюс b. Таким чином, а мінус b скорочується, І буде перший дріб додати другий після скорочення а плюс b, два а плюс b. І знову ми маємо знаменник однаковий, а значить, він залишається, чисельники додаємо. А мінус b додати а плюс b. B скоротиться, а плюс а буде два а. Відповідь два а ділене на два а плюс b. В четвертому, знову, перша дія, яку ми виконуємо, це множення. В чисельнику виносимо х за дужки. Так? І маємо можливість х мінус y скоротити. Х помножити на х, х квадрат, в знаменнику залишилось х плюс y. Ціле ми завжди сприймаємо як дріб зі знаменником один. Тож приводимо до спільного знаменника сюди додатковий множник х плюс y, маючи на увазі, що тут є знаменник, який дорівнює один. Тепер х помножити на х, х квадрат, плюс х помножити на y і мінус х квадрат від другого дробу. Знаменник спільний. Х квадрат скоротився, і відповідь xy ділене на х плюс y. Сподіваюсь, розібралися. Завдання громісткі, але не складні. І якщо ви дослухаєтеся до моїх рекомендацій рухатися в навчанні маленькими кроками, то тут, сподіваюся, що буде все добре. Розглянемо ще один номер. Це теж середній рівень складності. Спростіть вираз. Перше, що ми виконуємо, це дію в дужках, да? Приводимо дроби до спільного знаменника, а потім виконуємо множення. В другому так само дії в дужках, потім ділення. Ну і так далі. Третє, четверте, все також. Закликаю вас пробувати свої сили самостійно. Давайте разом зі мною. І так, дивимося. Перше завдання – знаменник. Який же буде спільний знаменник? сім помножити на х. Двієчка – це дріб зі знаменником один. Значить, потрібно додаткові множники до першого х, до другого сім і до двох сім х. Так?
Х помножити на х, х квадрат, плюс сім помножити на сім – сорок дев'ять і плюс два помножити на сім х – чотирнадцять х. Тут у нас написана формула х квадрат плюс подвоєний х на сім, так, і плюс сорок дев'ять, це сім в квадраті. Формула, яка згортається х плюс сім в квадраті. Квадрат суми. Х плюс сім в квадраті, знаменник сім х і помножити на один ділене на х плюс сім. Коли ми напишемо це під спільну дробову риску, то х плюс сім скоротиться, так? І буде х плюс сім в першому степені ділене на сім х. Друге. Спільний знаменник в першого, першій дужці три ен, сюди додатковий множник три ен, і в другій дужці те саме. Тож три ен плюс m ділене на три ен, знак ділення залишається, і друга дужка – це дріб три ен мінус m. Ділення заміняють на множення, а дільник на обернений. Тож три ем плюс три ен плюс m множимо на три ен, а три ен множимо на три ен мінус m. Тобто перевертається цей дріб. три ен скорочується і залишається три ен плюс m ділене на три ен мінус m. В третьому спільний знаменник в дужках а плюс два і додатковий множник, ось тут одиничка, правда? А плюс два. І тепер е, дужка – це дріб зі знаменником а плюс два, а перший чисельник залишається, мінус три а помножити на а і мінус три а помножити на два. Коли ми напишемо множення однією як один дріб, то а плюс два скоротиться, а мінус шість а це буде мінус п'ять а, так? І скоротимо а плюс два. З першої дужки можна винести а за дужки для того, щоб оцю а скоротити. І тоді у нас залишається мінус три а, мінус п'ять, в знаменнику одиниця ми її не пишемо. В четвертому а, спільний знаменник х плюс один, додатковий множник сюди х плюс один.
два ікс плюс два плюс х – це чисельник в дужках, х плюс один – знаменник. Ділення заміняємо на множення, дільник обертаємо, дев'ять ікс плюс шість ми винесемо за дужки три, п'ять ікс квадрат плюс п'ять ікс винесемо за дужки п'ять ікс. Таким чином, записавши добуток, х плюс один скорочується, два ікс плюс х – це три ікс плюс два також скорочується, і залишається п'ять ікс ділене на три. Наступне завдання – доведіть тотожність. Давайте розглянемо праву і ліву частину тотожності. І видно, що має сенс виконати тотожні перетворення лівої частини в першому і в другому завданні. Тож запишемо те, що ми намагаємося зробити. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Беремо ліву частину і виконуємо дію в дужках. Знаменники різні, спільним знаменником буде b квадрат. Додаткові множники до одинички b квадрат, до другого дробу b, ну а третій дріб уже має в собі b квадрат. Тепер у нас дужка – це дріб b квадрат мінус два а б плюс а квадрат, ділене на b квадрат. Множення так написали. В чисельнику помічаємо, що це у нас формула а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Нам зручно її використовувати а квадрат і b квадрат, переставити місцями, щоб мати можливість скоротити з а мінус b. Переставляти доданки можна, переставний закон нам це дозволяє, і тоді ось тут буде а мінус b в квадраті. В чисельнику ще помножити на b і в знаменнику b квадрат помножити на а мінус b. А мінус b скорочується, b і b квадрат скорочуються, і залишається в чисельнику а мінус b, в знаменнику b. Порівняємо це з правою частиною. Да? Вони однакові, тож запишемо, що ліва і права частина рівні, і значить тотожність доведена. Так само е, виконаємо тотожні перетворення в другому завданні.
Перший знаменник спільний. Це буде n квадрат помножити на m, сюди додатковий множник m, сюди n квадрат. Аналогічно тут додатковий множник m, сюди n. Записали, і що вийшло? M квадрат мінус n квадрат ділене на m мінус n, знаменники ось такі. Ділення ми замінимо на множення. Дільник на обернений, перевернемо його, m мінус n в знаменник, nm в чисельник. І застосуємо формулу скороченого множення m квадрат мінус n квадрат. Тепер m, nm скорочується і m мінус n скорочується. Залишилось m плюс n в знаменнику n. Порівняли з правою частиною, і вони однакові. І знову пишемо ліва і права частини рівні, тотожність доведена. Як бачите, як бачите, всі ці завдання, вони дуже громісткі і на перший погляд лякають. Але якщо ми рухаємося маленькими кроками, використовуємо правила і формули, які вивчили, то все доступно. Ці номери середнього рівня складності. А це означає, що кожен учень восьмого класу, ну, щоб отримати оцінку чотири, п'ять, шість хоча б, хоча б якісь приклади з цих має навчитися виконувати. Будьте наполегливі. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!